Financial Times пише вкотре, так, що Європа готується до війни і проводить переозброєння історичного масштабу. Так, ну це ми вже спостерігаємо не один місяць, так, і врешті добре, що Європа все-таки прокинулася, краще пізно, ніж ніколи, так би мовити, але все більше, справді, розмов про цей Сувальський коридор, так, мовляв, от саме ця ділянка може стати в перспективі місцем наступної агресії Росії, особливо в контексті того, коли Скібіцький наводить дані розвідки про те, що Росія хоче завершити війну в Україні до двадцять шостого року, так, і я так розумію, сунути, мабуть, туди вже, в, в Європу, до країн Балтії. Загалом, справді, чи можна пов'язувати ці факти? Бо я отак безапеляційно сказала, що Росія вже туди буде сунути, чи справді можна пов'язувати ці факти про те, що, вочевидь, зараз навіть при плануванні якоїсь агресії росіянам, враховуючи ситуацію на фронтах, не буде, буде бракувати для цього людей, відповідно, потрібно закінчити одну війну, щоб розпочати іншу. Чи все-таки це не пов'язані речі, і це, можливо, навіть таке, як грання м'язами, але вже для країн Балтії?
Ну, пані Руслано, про цю річ дуже добре пише такий рашистський американський пропагандист, професор Джон Міршаймер. Він говорить про те, що насправді навколо України на в протистоянні між Рашистаном і Європою є шість відповідних вогнищ, які заготовлені для того, щоб там розпалювати полум'я. Як отак взяти від Калінінграда до Молдови, от в цьому просторі є таких шість вогнищ. Як буде діяти московський фюрер? Ну, розуміє тільки він, виходячи з його власної логіки. Але треба розуміти, що ще місяць назад, згадаємо, як Марк Рютте, Фрідріх Мерц, далі Кір Стармер, Еммануель Макрон, їхні розвідки говорили про те, як, які операції Кремль планує. Тому зрозуміло, що будь-які паузи, будь-які передишки, про які кажуть, вони будуть використовуватися для того, щоб цю напругу тримати. Поясню чому. Бо оця теза заморожування, яка крутиться зараз кругом, як безальтернативна, вона безглузда, бо якби це було можливо, воно після дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, двадцять другого воно було реалізовано. Чому воно не реалізується? Бо А фюрер і його життя – це війна, а війна – це життя його. Звідси оці, ця рівність, вона говорить про те, що а, тимчасова передишка, будь-яка пауза з припиненням вогню – це або відновлення там же, або поява нового полум'я війни. Ну, я вже не кажу про те, як в переддень проведення саміту в Гаазі НАТО, як а, генеральний секретар НАТО Марк Рютте сказав, що якщо припиниться, а, бої припиняться на російсько-українському фронті, то Росія нападе на Європу. Він використав це як аргумент, а насправді це стало частиною концепції зовнішньої політики ведення війни Російської Федерації. Тому тут очевидно, що у нинішній ситуації, коли а, розумна людина розглядає все прикордоння а, Рашистану і зони інтересів, як вони кажуть, законних, як кажуть а, москалі, інтересів Рашистської Федерації, то треба розуміти, що це стосується не тільки нещодавно підписаної декларації між Азербайджаном і Вірменією, і початку там війни, тому що в Гюмрі залишається російська військова база в Вірменії, це загроза. Сюди ж відноситься Придністров'я, сюди відноситься вже назване вам Сувальські коридори, удар в напрямку Калінінграда. Вони ж зараз верещать про те, що там хтось колись десь сказав, що Калінінград необхідно нейтралізувати, і тому треба операцію Сувальську провести. Це стосується і Фінляндії, Балтики, і Балтійських держав усіх трьох. Вони ж називають ці три держави, ці помийки інформаційні рашистські не, не, непорозумінням і таке інше. Тобто в цьому відношенні, знаєте, коли воно щось бреше там, ото, як е, собака, то воно ж зрозуміло, що рано чи пізно кинеться на цей об'єкт. І тому е, такі речі не з таким не дуже геніальним розумом, як у Дональда Трампа, треба розбирати. Це дуже серйозні речі. Тобто машина вся пропагандистська, рашистська, вона запущена, вона, вона продукує війну, вона готує Рашистан до війни. А хтось намагається переконати Україну, українців у тому, що Москва готова до припинення війни, Путін готовий до припинення війни. Ну якщо ти настільки безголовий, що ти не можеш попросити інформацію із ящика російського і послухати хоча б одну добу, знаєте, пані Руслано, я ще був в Білорусі послом, і там увімкнути телебачення чи радіо, ну це було кошмаром. дві тисячі десятий рік, Рашистська Федерація вже воювала проти України, проти Сполучених Штатів Америки, і опитування показували, що два ворога у, і винуватці, винуватці усіх рашистських проблем – це українці і американці. Ну, якщо це нічого не говорить Дональду Трампу, ну хто йому винуватий? Він таким народився.
Власне, ще цікаво про те, що е, треба закінчувати цю війну, але зараз немає жодної ознаки, що росіяни готуються до завершення війни, заявив президент Зеленський. Така його заява, але тим часом президент вчора буквально доручив уряду спростити виїзд за кордон молодим людям, мова про чоловіків до двадцяти двох років, так, і вже в соцмережах масово справді так висловлюються про те, що ну, це таке рішення, можливо, навіть яке вказує на підготовку до завершення війни, так? Хтось навіть порівнює з такою, я бачила, з пляшкою шампанським, що там умовно відкрити кордон одномоментно, так, воно вибухне і потрохи, потрохи будуть спрощувати виїзд, мається на увазі для різних категорій населення. От все-таки ви погоджуєтеся з цією тезою, що зняття з обмеження на виїзд для певної категорії українців може вказувати на перспективу припинення бойових дій?
Ну, пані Руслано, давайте і ми з вами помріємо. Я люблю мріяти, і мріять нікому не заборониш. Я теж хочу помріяти про те, щоб а, оте, що називається е, Рашистан, щоб воно перетворилося в чорну дирку, яку його обзивають, чи стало просто білим, незаповненою матерією. Мені б хотілося цього, щоб так було. Тим більше, що, будучи ще студентами, в час перебудови, була така колись політика часів Горбачова, я пам'ятаю прекрасно цей роман якогось американського автора, вона так і називався «Біла пляма». Сюжет його зводився до того, чим буде займатися НАТО, всі розвідки, всі е, війська, коли зникне загроза у вигляді Радянського Союзу. А ми тоді, будучи зовсім молодими людьми, ще ті, які не пройшли життєвого випробовування, і то знали прекрасно, що на місці однієї пакості виросте таке ж саме, бо воно іздавна називалося чорною диркою. І це не має значення, обзивати його країною бензоколонкою чи називати його імперією зла. Воно завжди кровоточило. І воно завжди було отим мірилом зла, яке є на планеті Земля. Таке враження, що Господь це зло придумав, щоб люди не забувалися, що таке добро.
Тому мріяти нікому не заборониш, але разом із мріями треба бути реалістом і розуміти, що для фюрера війна – це життя, а життя – це війна його і так далі. Тому тут в цьому відношенні я, ну, хотів би ще раз сказати, вірити в те, що на даному етапі можна досягнути припинення вогню як максимум. Але те, що стосується миру, довготривалого, стабільного і справедливого, то тут треба ой-ой як багато ще працювати.